Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень, розмірів та видів. Розмір від тридцяти на сорок сантиметрів до вісімдесяти на двісті сантиметрів. З розміром тридцять на сорок сантиметрів буде три одиниці. тридцять на п'ятдесят буде п'ять одиниць. Матеріал бавовна. п'ятдесят на сто сантиметрів дванадцять одиниць. сімдесят на сто сорок дві одиниці. Та з розміром вісімдесят на двісті сантиметрів одна одиниця. Всього в лоті двадцять три одиниці. Вартість лоту дві тисячі десять гривень. Собівартість однієї одиниці вісімдесят сім гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!